Добрий день, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. І щоб нагадати усім, що Бог любить людей. Щоб ви зверталися до Бога, коли в вашому житті будуть якісь трудності. Тому що Бог завжди поруч. І Бог завжди хоче прийти на допомогу кожній людині, яка в нього вірить, яка до нього приходить. Але той, хто приходить до Бога, мусить вірити, що Він є, і шукати Його. А тим, хто шукає Його, Бог дає нагороду. Дорогі люди, в Біблії написано, що Бог настільки сильно полюбив кожну людину, полюбив світ, що віддав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати. Багато людей вірять в Христа Ісуса, але чи знаєте ви, для чого Він приходив на цю землю? Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей. Від чого спасти? Від гріхів. Тому що всі грішні заслуговують на пекло. Прийде той час, коли Бог буде судити людей. Жодна людина не сховається від Бога, не оправдається ніякими добрими справами. Но добра новина, що Ісус Христос, Він заплатив за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Хтось скаже, що ви нав'язуєте віру. Но якщо вас питається, хіба світлофори, пішохідні переходи, дорожні знаки потрібні для того, щоб просто стояли? Чи є людина, яка скаже, навіщо мені нав'язувати світлофори? Я буду ходити так, як я хочу? Це нерозумно. Хіба розумно відмовлятися від Бога? Бог хоче спасти людство, але люди відкидають Бога. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. В ім'я Ісуса Христа.